Так, приїхав дивитися бджоли, а їх немає, не вийшли з зими. Трохи лишилося там якогось меду, видно. Треба забирати. Це підняв круга. Ось такий весняний мед. Майже лазбінь з невижитих бджіл. Будемо перекладати його в каструлю. Так, переклали. Вийшла повна каструля, малу взяв. І тепер візьмемо оці два язики суші і навісимо для приманки нового роя. Так, навішуємо по торцю, щоб саме верху було. І язики перетинаємо такими паличками. Це щоб між язиками ходили пчоли, був прохід їм. І з другого боку, як коли бджоли відразу сідають, то цей верхній буде тримати, щоб язики не обірвалися. Вони зверху сядуть і може так обірватися. І буває, обірвуться і покидають вулик, не сідають. Тому це, що тримало. Зараз поставимо ще один. Два язики. Це тримає, щоб сюди не відвалилося, і між ними, щоб був прохід. Так, зверху тепер ставимо круга. Круг, його, звичайно, здалося б замінити, вже прогнив. Але зараз ще треба тут глиною законопатити. Замазано глиною по периметру. Тепер треба накрити. А так воно виглядає з землі.